Чому під час засинання підвищується серцебиття? Це частіше у старших. Перше, це знижується тонус блукаючого нерва. Друге, підвищується артеріальний тиск. Коли спите, незручна подушка передавлюється артерії, і в мозку йде нехватка крові з киснем, він дає команду серцю. Третє, це апноє та хропіння. Те ж саме, мозку не вистачає кисню, дає команду грудним м'язам і піднімається артеріальний тиск, іде навантаження серця. Четверте, рідко це гіпотонія та міграція водія ритму. П'яте, гіпоглікемія. В кого є цукровий діабет, то особливо над ранок, бо падає глюкоза в крові. Молодих це панічні атаки та після виснажливого тренування. Воно частить вночі. Значить, треба на слідуючий день пропустити тренування. Також після алкоголю підвищується тиск і збільшується серцебиття. Ставте холтер на добу, гемоглобін глікований, біохімію. На апное потрібно ставити мікрофон або хай хтось слухає.